Друзі, перед тим, як ми помолимося і будемо приступати до вечері Господньої, я хотів би запропонувати нам поміркувати над однією темою. Текст, який я зачитаю, записаний в Старому Завіті в книзі Ісуса Навина, десятий розділ, з дванадцятого по чотирнадцятий вірші я прочитаю, потім дещо поясню, і ми порозмірковуємо і помолимося. Книга Ісуса Навина, десятий розділ, з дванадцятого по чотирнадцятий вірші. Тоді Ісус говорив Господові того дня, коли Господь дав амореянина перед Ізраїлевих синів, та й сказав на очах Ізраїля: «Встань, сонце, в Ґів'оні, а ти, місяцю, в Аялонській долині». І сонце затрималося, а місяць спинився, аж поки народ відімстився своїм ворогам. Чи це не написане в книзі праведного? І сонце стало на половині неба, і не поспішалося заходити майже цілий день. <clears throat> Ви знаєте, я згадую, колись я слухав чи читав свідчення одного науковця, який увірував у Біблію, увірував у Бога через таку дуже цікаву причину. Вони займалися як науковці дослідженням процесів, які відбуваються в землі, відбувалися, визначали вік землі і тому подібне. І один його колега був християнином, він же був безбожником. А знаєте, як ну, науковці, які християни, коли щось цікаве знаходять, більше і більше переконуються в величності Бога, в його премудрості, в достовірності Біблії, науковці, які без Бога, з кожним новим відкриттям ще більше стверджуються в своєму невірстві. Ну, я колись навчався в медичному училищі, і мене дивувало, як викладачі, які викладали особливості людського організму, процеси, які там відбуваються, мене дивувало наступне, як вони можуть залишатися невіруючими. Тобто я, коли це все слухав, я захоплювався Богом. Приблизно так само з науковцями. І ось цей чоловік, як науковець, вони дійшли до висновку, що в процесі історії існування Землі і взагалі Всесвіту або нашої галактики колись відбувся якийсь збій. Ну, тобто з плином часу, з певною швидкістю відбувалися якісь процеси. І в них склалося враження, що десь якась частина часу випала. Ну, декілька там годин чи діб, я не пам'ятаю, скільки точно годин, вони навіть змогли вирахувати. І цей науковець почав, ну, ставити ці питання, де воно поділося.
І його колега сказав: слухай, так в Біблії про це написано. Він каже, де? І він наводить йому цей текст Писання, цей чоловік прочитав і був здивований, вирахували, каже, ще декілька годин. Він каже, друге місце. Пам'ятаєте? Єзекія. На десять сходинок сонячного годинника сонце вернулося назад. І ви знаєте, цей науковець був, ну, шокований таким відкриттям. Йому не залишалося нічого, як тільки повірити в те, що Біблія є Словом Бога. Друзі, взагалі те, що сталося тут, ми з вами прочитали, це надзвичайне природнє явище. Це, як то кажуть, виняток із закону, виключення. Це те, чого не буває зазвичай. Але воно було. Так сталося. В яких обставинах це відбулося? Трошечки історії. Цей випадок стався декілька тисяч років тому, ну, приблизно до чотирьох тисяч років тому. Народ ізраїльський саме вийшов із єгипетського поневолення, з єгипетського рабства і, здолавши сорокарічний перехід через пустелю, врешті-решт перейшов Йордан і прийшов у ту землю, яку, до речі, і сьогодні вони посідають, де і сьогодні розташована Ізраїльська держава. Вождем народу ізраїльського на той час був чоловік, якого звали, так як і нашого Господа, Ісус, що означає Єгова спасає. Ісус Навин, син Навина, і він був вождем, який керував процесом освоєння землі, яку Бог пообіцяв колись іще Авраамові. Відповідно, ця земля на той час заселялася язичницькими різними народами, племенами, які думали, що це їхня земля, і ніяк не могли погодитися з тим, що ця земля призначена не для них. Вони мусили добровільно, ну, звільнити цю землю, тому що ця земля була дана Богом Авраамові. Відповідно, вони цього добровільно не робили, відбувалися війни, звільнення відбувалося поступово, одне місто, одного царя, наступного. І деякі були із них дещо трошки хитріші. Пам'ятаєте, було таке місто Гівон або Гаваон. Мешканці цього міста швиденько прикинули, що можна зробити хід конем, як то кажуть. Ну, щоб і вівці цілі, і вовки ситі. Що вони зробили? Вони розігрують сцену, Вони знаходять десь старе вбрання, яке вже зотліло, старе взуття, яке вже зносилося, його викинули. Вони знайшли десь черстві хліби, які вже, ну, десь доцвітали там чи досихали. Знайшли старі бурдюки, які вже не тримали нічого. В них наповнили, їх наповнили вином і пішли на зустріч ізраїльтянам. Три дні дороги. Ну, скільки це кілометрів? Ну, можливо, сто п'ятдесят. Ну, приблизно. Ну, можливо, менше навіть. Тоді інші транспортні засоби були. Люди пішки ходили здебільшого. І ось на третій день вони зустрічаються із євреями. А у євреїв наказ від Бога е- вигнати всіх язичників з цієї землі. Вони приходять, євреї зустрічаються, і ці розповідають історію, що ми з дуже далекої країни, яка зовсім не в цьому регіоні знаходиться. Ми здалеку прийшли, тому що ми почули про вашого великого Бога. І ми прийшли, ми хочемо бути з вами, ми хочемо стати часточкою вашого народу. Ми принесли хліб, ось цей хліб, і показують оці цвілі сухарі. Ми взяли гарячим з наших печей. Євреї стоять, ну знаєте, як кажуть, вуха розвісили, слухають, дивляться на ці сухарі і вірять кожному їхньому слову. Вони кажуть, ось це вино було налите в нові бурдюки, а ці бурдюки вже спухли, поки ми дійшли. Одяг на нас був новий, а вже зносився. Тобто скільки років вони йшли, невідомо. Ну, уявіть собі. І євреї слухають, і врешті-решт вирішують приймати їхній хліб, приймають їх як друзів, укладають з ними угоду або союз і дружба. Все, ці люди, гаваонітяни, заручаються присягою, їм присягнув Ісус Навин, присягнули старійшини ізраїльські, що ми вас, ну, не будемо чіпати. А через три дні виявилося, що вони їх обдурили. І народ повстав проти старійшин, проти Ісуса Навина, і кажуть, ми знищимо їх, а ті кажуть, ні, ми поклялися перед Богом. І таким чином цей народ залишається і довго, багато століть залишався серед Ізраїля. Так, вони виконували всяку чорнову роботу, євреї зуміли їх використати для цього, але разом з тим їм було збережене життя. Суть в чому? Інші народи, які заселяли цю землю, коли почули, що зробили ці гаваонітяни, вони вирішили піти війною на цих гаваонітян.
П'ятеро царів об'єднуються, озброюються і йдуть на це місто Гаваон. Гаваон був немаленьким містом, досить войовничим містом, але об'єднана армія з п'яти царів – це серйозна загроза. І ви знаєте, що роблять ці гаваонітяни на цей раз? А у них вже є, ну, грамота від ізраїльтян. Ну, захисна, охоронна грамота мається на увазі. Ті поклялися їх захищати. І вони посилають послів знов до євреїв і кажуть, так і так, над нами загроза. І євреї поклялися і йдуть їх захищати. Друзі, у євреїв не була дуже велика армія, ну десь біля мільйона, здається, нараховувалась їхня армія тоді, ну точну цифру зараз не скажу. Але оскільки з ними був Бог, вони були вже свідками величних перемог, які звершив Бог, євреї, в принципі, без страху вв'язувалися тоді в будь-яку війну на цій території. І чому? Тому що це була їхня земля, вони це розуміли. І вони, в принципі, воювали на своїй землі, яка була їм обіцяна Богом. І ось тепер вони йдуть на війну, і починається ця серйозна війна. Друзі, і тоді вдруге за історію людства відбуваються авіаудари. Ви читали про це в Біблії? Авіаційні удари відбулися. Перший раз вони були в Єгипті, град величезний. А тут почало падати каміння. Тобто, ну, керовані авіабомби почали нищити цих е, людей, які повстали проти Ізраїля. І цікаво, ну, звісно, протиповітряної оборони в них була не передбачена, вони такого дива ніколи не бачили і не чули, що таке може бути. І, відповідно, євреї отримують блискучу перемогу. Але це дуже чисельна армія. І вони відбиваються як можуть, п'ять царів тікають і так далі. І ось зараз, в цей момент, коли відбувається ця битва, Ісус Навин, вождь ізраїльського народу, звертається, в принципі, до кого? Він то до Бога звертається, але нібито сонцю наказує. Він каже: «Стань, сонце, в Гівоні, а ти, місяцю, у Аялонській долині». Тобто зупинися час. Зупинися часу. І сонце затрималося, а місяць спинився, аж поки народ відімстився своїм ворогам. Чи це не написано в книзі праведного? І сонце стало на половині неба. І не поспішалося заходити майже цілий день. Тобто майже на цілий день, або там півдоби, затримується час. Це незвична справа, це нонсенс, це аномалія в природі. Але так було.
Друзі, хто це зробити міг? Ну кому під силу зупинити сонце? Тільки Бог. Другий випадок відбувся кількома сотнями років пізніше. Він трошки по-іншому відбувся. Захворіває юдейський цар Єзекія. І ця подія описана тричі в Біблії. Захворіває Єзекія, пророк Ісая приходить до нього і говорить про те, що зроби заповіт для своїх синів, для свого дому, тому що ти помреш. Єзекії на той час було близько сорока років, ну це за моїми підрахунками, близько сорока років, тобто ще досить молодий чоловік. Відповідно, Єзекії помирати не хочеться. Враховуючи те, що до цього часу все його життя було пов'язане теж з великими випробуваннями, реформи, потім війни, ну, все було дуже складно. Нарешті, знову ж таки, блискучу перемогу йому Бог дав. Єзекія нарешті міг заспокоїтися, влаштовувати своє життя, і тут хвороба. Ну, друзі, хіба не так буває у людей, які все життя щось робили, будували, боролися, заробляли і так далі. І, здавалось би, ось дожив до того періоду, про який мріяв, якраз би відпочити, якраз би, ну, влаштувати особисте життя. І раптом невиліковна смертельна хвороба підкошує людину. І людина розуміє, що її життя стрімко тепер піде до завершення. Окрім того, Єзекії було сказано від Бога: ти помреш. Єзекія, пророк пішов. Єзекія відвернувся до стіни і плакав. І казав: Господи, в половині своїх днів я маю залишити цю землю. Душа моя, як ластівка, стогне. Душа моя плаче. Він там, ну, такі епітети поетичні обирає для цього, дуже красиво, дуже яскраво, літературно. І потім він каже: Господи, згадай, як я щирим серцем служив Тобі, скільки я всього зробив заради Тебе. Я, ну, іншими словами, я все своє життя, всю свою юність Тобі присвятив, а тепер я мушу розпрощатися із цим життям. Пророк Ісая ще не вийшов з міста, Бог каже йому: вертайся. Пророк повертається, приходить до хворого царя. Можливо, у царя настрою ніякого, він глянув заплаканим поглядом на Ісаю, знов відвернувся до стіни. Що він мені ще скаже? А Ісая каже: Єзекія, так сказав Господь. Ще п'ятнадцять років будеш жити на цій землі.
Сказав слугам, що треба зробити, який пластир прикласти до того місця, яке було хворе у нього. Єзекія одужує. І там, ну, така картина змальовується. Єзекія каже, а яка ознака, що я піду в дім Господній? І Бог каже, ну, проси ознаку. Бог може сонце або вперед на десять е, сходинок пройде воно, ну, на десять поділок, або назад. Єзекія подумав і знаєте, що вирішив? Хай краще назад. Ну, якщо на десять поділок вперед, то це ж відмінусується від п'ятнадцяти років, ви розумієте? Він каже, ні, хай ще десять сходинок до п'ятнадцяти років. По суті, я думаю, друзі, що оцей проміжок часу, на який Бог відмотав час назад, це був другий шанс для Єзекії. Оцей період, коли він, ну, можливо, думав, плакав, переживав, ну це моє особисте бачення. От Бог його назад повернув до цього. Знову дав йому цей час. Єзекія радий, задоволений. Через короткий час до нього приходять посли царя Вавилонського, він їх приймає, він перед ними відкривається, стелиться, все, і в результаті робить рокову помилку, яка вилилася потім полоном, повним зруйнуванням Єрусалиму і полоном ізраїльського народу. Ну це вже інша історія. Але, друзі, дивіться, знову ж таки, Бог відмотує час назад. Бог може це зробити. Це було двічі в історії. Але, ви знаєте, читаючи Новий Завіт, я знаходжу дуже цікавий текст. Я думаю, що ми всі, ну, хто читають Біблію, читають Новий Завіт, знаємо цей текст. А взагалі, перед тим, як цей текст зачитати, я хотів би, ну, таке питання нам поставити. Бувало так у нашому житті, що нам хотілося, щоб час зупинився. Було чи ні? Коли це стається? Коли ми робимо якусь важливу роботу і бачимо, що не встигаємо її зробити. Правда? От качає Федір Михайлович мед, а меду багато, а сонце до заходу. І вже, ну, все, і, і, і думка така, от би ну ще б годиночку. Так, Федір Михайлович? Так. Так буває. Чому? Коли ми зайняті важливою справою, так як Ісус Навин, Він казав, стань, сонце! Чому? Діло не завершене. Його потрібно закінчити, зупинися.
І ось ми тепер читаємо перше послання Петра, третій розділ, з сьомого по дев'ятий вірш. А теперішні небеса й земля, прибережені тим самим словом для вогню, зберігаються на день суду і загибелі нечестивих людей. Одне те не випускайте з уваги, улюблені, що у Господа один день як тисяча років, і тисяча років як один день. Не бариться Господь з виконанням обітниці, як деякі вважають це барінням, а довготерпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. Брати і сестри, оцей текст, ну, Бога звинувачують в тому, що де Господь, де обітниці його, чому він не виконує. А Петро пояснює, що Бог не бариться. Бог знає все, що має статися, і свого часу це станеться, все, що заплановане Богом. Але Він відтягує це все з якої причини? Іншими словами, Він зупиняє час або продовжує його. Яка причина? Є одна важлива недокінчена справа. Яка саме? Спасіння людей. Не бажаючи, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. Ось яка причина. Бог затримує сонце, Бог затримує місяць, Бог повертає час або зупиняє його, або продовжує його навпаки, розтягує з однієї тільки причини, щоб усі прийшли до покаяння. Тепер питання. В нашому залі всі прийшли до покаяння? До переосмислення, до усвідомлення Божої милості і благодаті. Чи, можливо, Бог продовжує час заради того, щоб хтось в нашому залі ще прийшов до покаяння? Це питання поки що залишається відкритим. На це питання я маю дати особисто за себе відповідь. А я прийшов до покаяння? А я прийшов до Христа? Я визнав Його як свого Спасителя? Розкаявся перед Ним, увірував у Нього? Друзі, здавалось би, це радісна новина, яка має нас надихати і відкривати Божу любов. Бог зайнятий надзвичайно важливою справою. Пам'ятаєте, в Старому Завіті було вже сказано. Бог думає про те, як би не відкинути від себе відкинутого. Тобто це Божа турбота, це Божа думка про це весь час. Як того чи іншого врятувати? Не бажаю смерті грішника, щоб грішник навернувся і жив.
Але проблема в наступному. Уже на зорі людства, перед потопом, перед судом першим, Бог сказав такі слова: «Не вічно дух мій буде перемагатися в людині», або «Не вічно дух мій буде в занедбанні у людини». Іншими словами, Боже довготерпіння стосовно нас, людей, воно теж має свої межі. Я маю на увазі, для покаяння Бог дає час. Бог дає час. І тому цим часом важливо скористатися. Тому мені хотілося б, щоб ми сьогодні, згадуючи нашого Господа Ісуса Христа, зрозуміли, що найважливіша справа, заради якої Христос заплатив неймовірно високу ціну, Він віддав себе, Бог Отець віддав свого Сина. І ця справа зумовлює те, що Бог сьогодні ще продовжує життя наше, кожного особисто, тільки з однією метою, щоби ти не загинув, щоби ти повірив в Ісуса Христа і отримав життя. Я пропоную, щоб ми зараз помолилися Богу і подякували за Його довготерпіння, за Його благодать, за Його любов. Амінь. Милосердний Боже, я дуже дякую Тобі за ту справу, яку Ти звершуєш на землі над душами людей заради нашого спасіння. Я Тобі дуже дякую за Ісуса Христа, Твого Сина, мого Господа, за Голгофську жертву, за те, що саме завдяки Твоїй жертві, Твоїй благодаті сьогодні ще продовжується життя на цій землі. Господи, я благаю Тебе, аби дійсно всі прийшли до покаяння, аби всі, хто присутній сьогодні на цьому зібранні, були людьми віруючими, людьми, які навернулися до Тебе, людьми окаяними перед Тобою. Хай милість Твоя і ласка Твоя буде над нами, благослови нас для звершення вечері Твоєї. Тобі хвала й поклоніння, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.